Пане Петре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Тож головною темою нашої програми нині є переговори між Україною і Росією про припинення обстрілів критичної інфраструктури. Як ви ставитеся до таких повідомлень і загалом, на вашу думку, чи варто їм довіряти?
Ну, є вже відповідне заперечення факту цих переговорів. Тому, знову ж таки, довіряти чи не довіряти, кожен сам вирішує для себе. Фейків останнім часом досить багато. Але, ну, знову ж таки, є переговори, нема переговорів, є очевидний факт. Завдяки ударам дронів СБУ по російським НПЗ Росія втратила вже досить багато відповідних ресурсів. І очевидно, що росіяни це прекрасно розуміють. Тому що їм, в принципі, байдуже на людей, байдуже на якісь цивільні об'єкти. А от НПЗ – це те, що стосується головного російського багатства нафти. Це те, що належить, якщо не прямо Путіну, то його сім'ї. Ну, сім'ї не в, скажімо так, людському розумінні цього слова, а в мафіозному розумінні слова сім'я. Ну і, відповідно, це їм дуже не подобається. І вони прекрасно знають, що Україна може завдавати дошкульних ударів по російським НПЗ. З іншого боку, Росія може завдавати дошкульних ударів по українській енергетиці. І ми бачимо, що зараз, принаймні, хоча атаки вони проводяться періодично і по українській енергетиці, періодично атакують ті або інші енергетичні об'єкти, та й Україна періодично атакує російські нафтові об'єкти, але це не носить масового характеру. Тому є переговори, там якісь, немає переговорів. Росіяни вже розуміють, що Україні є чим відповісти на певні удари. І ця відповідь може бути дошкульною. Чи тримають вони цю перспективу в голові? Я думаю, тримають. Але вони все одно залишаються терористами, яким не можна довіряти, на яких не можна сподіватися. Тому я очікую, що вони можуть завдати в будь-який момент якогось дуже такого відвертого терористичного удару. Але, ну, при цьому, знову ж таки, той факт, що України все більше і більше засобів для враження російських об'єктів, причому об'єктів, які для росіян важливі, ну, це теж факт, і вони про цей факт знають прекрасно. І тому я думаю, що свого часу обрана стратегія бити по російським НПЗ, от вона була достатньо виправдана.
Але, пане Петре, але все-таки, на вашу думку, чи могли от такі переговори стати навіть якимось першим кроком для майбутніх навіть мирних домовленостей якихось?
Ні, у нас є факт, знову ж таки, абсолютно міжнародно визнаних переговорів. Переговорів, які реально проводилися, я маю на увазі переговори про зерновий коридор. Тобто всі бачили, всі знали, як вони проводилися, всі бачили фотографії, всі знають їхній результат. До речі, там Росія, зрештою, з цих домовленостей вийшла і зараз продовжує обстрілювати відповідні сухогрузи, які виходять з українських портів. Це теж, знову ж таки, факт. Чи призвели ці переговори до чогось, окрім цього самого зернового коридору? Ні, не призвели. Ну от, власне кажучи, відповідь на це запитання.
Ну, цікаво, сьогодні ще другий президент України Леонід Кучма дав розгорнуте інтерв'ю виданню «Інтерфакс», і він там заявив, що після війни необхідно буде зберегти економічні контакти з Росією. От, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я думаю, що Кучмі краще помовчати, тому що чим більше він мовчить, тим менше буде запитань до нього, як до автора, одного з авторів ядерного роззброєння України, ну і загалом стратегічного роззброєння України. Тому що за ту ситуацію, в якій ми зараз опинилися, ми повинні дякувати в тому числі і Кучмі. Але чому він це говорить? Він насправді не так часто щось говорить. Чому він вирішив зараз поговорити? Ну, ви знаєте, він часто виступає таким собі лобістом, принаймні раніше виступав, останнім часом рідко, але раніше виступав лобістом Пінчука. Не виключено, що там якісь відповідні інтереси можуть бути у останнього. А які саме, я вам, звичайно, не скажу, тому що в мене якоїсь відповідної інформації немає. Це просто із досвіду попереднього аналізу численних виступів Кучми.
Ну, бо справді, знаєте, ви дуже гарно підкреслили про те, що давно зовсім від колишнього президента Кучми зовсім не було нічого чути, а тут раптом таке розгорнуте інтерв'ю і от оці контраверсійні заяви. І от, можливо, воно справді на щось може вказувати, можливо, якісь бізнес-інтереси вже є попередньо, чи наші там бізнесмени вже намагаються налагодити і таким чином легалізуватися, як ви гадаєте?
Ну, абсолютно не виключено, справді, там абсолютно можна припустити, що якийсь бізнес прагне відповідним чином свої лобістські якісь зазіхання легалізувати. Але, ну, я думаю, що зараз для цього абсолютно недоречний час, тому що всі бачать, яка ситуація зараз. Тобто, ну от, було б логічніше це говорити, якби реально якісь перспективи цього самого завершення війни, от вони були б на даний момент. На даний момент вони не проглядаються.
Тому ці всі розмови, вони лише викликають у суспільстві невдоволення і викликають невдоволення до тих ідей і до самого автора тих ідей, які він, як то кажуть, вкидає. Тому час абсолютно для цього, ну, окрім того, що ці ідеї, вони, м'яко кажучи, сумнівні з багатьох точок зору, але і час для їх вкидання теж, як на мене, абсолютно недоречний.
Ну, от, власне, і от, цікаво, що Кучма аргументує свою думку, от, що таким чином Україна зможе отримати репарації від Кремля. Ну, бо от він зазначає, що Росія все одно залишається нашим географічним так, сусідом, і вона там володіє всією таблицею Менделєєва. Це так, то так, звичайно, але от чи такий економічний зв'язок навіть в майбутньому, якщо ми припустимо так, що таке станеться, знову ж таки, не зробить нас знову залежними від Росії. От рано чи пізно, навіть після нашої перемоги, от все може піти знову по другому колу.
Ви знаєте, всім тим, хто говорить про якісь репарації, нехай розкажуть хоч один приклад, коли Росія комусь якісь репарації виплачувала. Мені просто цікаво послухати ці всі історії. Тому що розраховувати на якісь російські репарації – це достатньо дивний підхід. Ніяких там репарацій вони нікому платити не будуть. І Україні набагато вигідніше насправді вкладатися в розпад Росії, а не в якісь там думки і фантазії про те, що з нею колись вдасться співпрацювати. Тому що Росія, вона за своєю природою імперська, вона не визнає за Україною і, в принципі, за всіма іншими державами, які колись входили в орбіту імперської приналежності Росії, відповідне право на якусь суб'єктність. Тому ці всі ілюзії про те, що з нею якось там вдасться встановити якісь відносини, це просто щось фантастичне. Але от насправді тут можна, знаєте, що згадати. От по суті, те, що озвучив Кучма, це, по суті, знаєте, програма політичної сили, подібної до правлячої нині в Грузії грузинської мрії. Тому що там, от, по суті, в них же теж до цього всього зводиться, що там з Росією треба там співпрацювати, так, вони там окупували, так, вони там агресор, у нас немає з ним дипломатичних стосунків, а от економічно треба відносини відроджувати, вони там відродили авіасполучення, активно достатньо бізнес розміщується лідера цієї самої грузинської мрії на території Росії. І от вони начебто декларують постійно, що вони інтегруються в Європу, а насправді ухвалюють закони, які подібні до російських законів. І це все прикривають тим, що вони начебто захищають Грузію від якоїсь нової російської агресії. Ну, от те, що говорить Кучма, це, знаєте, така собі чернетка якоїсь там майбутньої української мрії, в яку, можливо, хтось із українських бізнесменів, олігархів вже готовий вкладатися.
Ну, разом з тим, от експерти кажуть, що значне підняття ключової ставки в Росії означає її близький економічний крах. От, причому має от він відбутися, за словами, знову ж таки, експертів, вже от у якомусь найближчому майбутньому. Але чи справді існує сценарій, як фінансова катастрофа може вплинути на політичне життя в Кремлі?
Ви знаєте, тут насправді ми з вами заходимо в площину гадань, тому що дуже мало у всіх якоїсь реальної інформації про політичну ситуацію в Росії, про економічну ситуацію в Росії. Вони там, от та інформація, яка надходить, це ж якийсь дуже невеликий обсяг відповідної інформації. Те, що у них проблеми є, це факт. І, мабуть, вони розраховують досягнути якихось політичних цілей раніше, ніж їхня політика призведе до такого достатньо серйозного економічного краху. Я не люблю займатися, знаєте, якимись гаданнями, якщо в мене немає якоїсь більш конкретної інформації. Але я прекрасно розумію, що російський режим, як і будь-який інший російський режим, який існував до нього, він лише видається надміцним. Він може достатньо легко захитатися від багатьох факторів, і насправді от нинішній російський диктатор, він просто повинен, як і всі його попередники, демонструвати постійно силу і агресію, агресивність. Він повинен показувати, що він такий найагресивніший, скажімо так, от, лідер в цій зграї агресивних і диких мавп, яка засідає в Кремлі. І допоки він це демонструє, ну, мабуть, він залишається при владі. Як тільки хтось почне сумніватися у його силі, то одразу його трон може захитатися. І це може відбутися дуже швидко, тому що в Росії всі ці процеси, вони відбуваються достатньо швидко, і їх навіть ніхто не може попередньо передбачити. Я, наскільки розумію, то на даному етапі Путін намагається всіляко утримувати ситуацію, роздаючи відповідні гроші своїм найближчому оточенні, вливаючи величезні кошти в ті або інші проекти. Тобто він, очевидно, не планує, хоча от росіяни постійно кричать про те, що вони планують дуже довго ще воювати, досягти відповідних цілей. У мене немає якоїсь відповідної мети, точніше, мене, знаєте, немає такого враження, що в них насправді є відповідна мета. Я думаю, що насправді Путін планує якомога швидше все закінчити, і таким чином йому важливо, щоб, знаєте, було таке враження, що начебто він здобув якусь велику перемогу і таким чином укріпити свою владу. Тому що насправді вони більшою мірою займаються фальсифікацією даних, аніж якимись реальними планами стратегічного характеру. Ну, але знову ж таки, от це все гадання, тому що дуже мало реальної інформації про те, що відбувається в Кремлі, дуже багато спекуляцій і дуже багато спроб видати бажане за дійсне, тому що ми повинні розуміти, що як би ми не намагалися персоналізувати кремлівський режим в особі Путіна, але треба розуміти, що всі інші, вони нічим від нього не кращі. Вони такі самі вперті, вкриті мохом, імперці, які будуть намагатися проводити ту саму політику. Єдине, що оскільки вони побудували дуже персоналістський режим, то там все дуже залежить від першої особи, там легітимність влади, уявлення про саму владу.
Угу.
Тому якщо щось з тією самою першою особою трапиться, то там може одразу виникнути процес якогось хаотичного розпаду. Ну, от дивіться, що там відбувається, наприклад, зараз на Кавказі. Да? Фактично, лідер Чечні оголошує особисту вендету найбільш значимим політично-економічним фігурам Дагестану та Інгушетії. От буквально, як то кажуть, за півкроку до якоїсь там локальної війни між місцевими кланами. І очевидно, що якщо будуть якісь кризові процеси в Кремлі і всі про це дізнаються, то вони там одразу вчепляться один одному в горло і будуть вирішувати свої стосунки особисті, влаштовувати ці особисті вендети. Але коли це може трапитися, ніхто не скаже, тому що, знову ж таки, всі ці процеси, вони назрівають. Але коли вони трапляться, ніхто цього не скаже. Тому що, ну, знаєте, от я свого часу цікавився трохи історією Першої світової війни. Так от, на початку 17-го року, незадовго буквально до лютневої революції, в Росії здійснювали такі, знаєте, масштабні плани нової військової кампанії, планували висаджувати десант в Константинополі, захоплювати проливи. От, у них були такі дуже масштабні плани подальшої військової експансії, але буквально через пару місяців після цього всього планування відбулася революція, режим пав, потім прийшли до нової революції, до розпаду імперії, і це все відбулося за дуже невеликий проміжок часу.
От ще цікаво, пане Петре, от російська опозиція, ви, мабуть, бачили, закликає вийти на мітинг проти війни. От, щоправда, це у Берліні, так?
В Берліні.
<laughs> Та. І от з таким зверненням до росіян я прочитаю, які виїхали там от в Європу, та виступили Ілля Яшин, Юлія Навальна і Володимир Кара-Мурза. От, Ну, насправді це смішно, якби от <laughs> не було так сумно, знаєте, рубрика «І сміх, і гріх». Бо ну, то в кого вони хочуть закликати припинити війну? Шольца? От чим вони керуються? От який мітинг в Німеччині? От, ну, очевидно, що всі такі акції потрібно в Москві проводити на Червоній площі.
Ви розумієте, це справді дуже смішно. І треба просто розуміти, для кого вони це все проводять. Ну, очевидно, не для Путіна, не для росіян, не для українців. Просто тут треба зрозуміти, що, наприклад, я впевнений, що більшість українців не слідкує за всіма процесами, які там у них відбуваються. Я не теж дуже сильно люблю слідкувати, ну, але внаслідок своїх професійних інтересів іноді змушений це робити. Я іноді відслідковую те, що відбувається у них, у росіян, там цій так званій російській ліберальній опозиції. У них там зараз дуже запекла громадянська війна, тому що різні, скажімо так, течії, вони зараз між собою дуже агресивно воюють.
Ага.
Там були обвинувачення однієї сторони на адресу іншої, потім там були відповіді, там дуже така запекла історія. Тим часом Навальна випустила книгу мемуарів Олексія Навального, там багатьма мовами, зараз відбувається презентація. Тому я цю акцію просто розглядаю як боротьбу за домінування серед цієї самої російської ліберальної опозиції, причому, що домінування там воно для них якоюсь самоціллю теж не є. Тут питання просто в тому, хто сяде, як то кажуть, на потоки західного іноземного фінансування на справу демократизації Росії. От кому підуть основні гранти, основні гроші. Ну і заодно, мабуть, хочуть книжку підрозкрутити, аби її краще продати і відповідним чином теж трохи заробити. Ну, тому що агітувати там когось у Берліні за завершення війни Росії проти України, ну, мабуть, там особливо нікого не треба за це агітувати, тому що я впевнений, що переважна більшість людей, які там живуть, вони теж виступають за завершення війни.
О, я з вами не погоджуюся. Я вам скажу, що це на останніх виборах в Німеччині, здається, я бачила матеріал, можливо, вам попадало, він такий досить відомий, про те, що журналісти німецького видання переодягнулися в таке як прокремлівське видання, просто англійською мовою, і питали, от за кого ви голосуєте в черзі, там така велика черга. Не всі то ми підтримуємо Путіна, ми підтримуємо війну, це люди живуть в Німеччині, і він там потім питає, скільки ви живете, він там 10 років, 15, 20. Тобто це не лікується. Ну, навіть от направду думати про те, що в Німеччині ці люди проти війни, вони такі молодець, молодець, що воює, ми його підтримуємо, він сильний лідер.
Ні, ну, ні,
Там це просто таке враження.
я це все розумію. Так, я бачив там відповідні сюжети, що багато таких достатньо пропутінських росіян живе в тому числі і в Європі, в Німеччині, це теж факт. Ні, я маю на увазі, що основна ж маса мешканців Берліна – це все ж таки не росіяни. Я думаю, що вони, в принципі, їх якось особливо в цьому переконувати не треба.
Ну так.
А тих росіян, які там проживають, їх, мабуть, теж особливо переконувати не треба, бо ті, хто розуміють відповідну ціну путінського режиму, їх якби переконувати в цьому не треба. А ті, хто, незважаючи на те, що живуть в Берліні і все одно люблять Путіна, їх, мабуть, теж особливо переконувати нічому не треба. Тому, ну, це, знаєте, це, ну, просто спосіб нагадати про себе, і я повторюся, от вони воюють за цю саму неіснуючу спадщину Навального, за статус головного опозиціонера. Ну і, очевидно, вони сподіваються, що якщо вони там когось на вулиці виведуть, то потім можна буде до цього апелювати і одержати якийсь відповідний грант на продовження своєї діяльності.
Ну і повернемося до українських реалій, про те, що Верховна Рада звільнила генерального прокурора Костіна. От серед головних претендентів на цю посаду називають Руслана Кравченка, голову Київської обласної військової адміністрації. От яку ви оцінку можете дати цій кандидатурі? Тому що от у нашому етері раніше політолог Володимир Фесенко, він сказав, що в Україні в основному посаду генпрокурора, точніше часто, займають політичні фігури, а не професійні. І от цікаво, чи, на вашу думку, Кравченко політична фігура чи професійна?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже впевнений, що насправді він цю посаду займе, тому що якби насправді, ну, чутки про його можливе призначення, вони з'явилися буквально ще до відставки Костіна, і, мабуть, його цю кандидатуру справді розглядали, але інша річ, що якби справді рішення було, то, мабуть, би його вже внесли і затвердили, тому що, в принципі, генпрокурор країні потрібен, тому що генпрокурор потрібен для вирішення деяких цілком практичних питань, ну, наприклад, вносити подання на відповідне порушення справ, наприклад, проти народних депутатів, тому що це виключно його повноваження. Ну, коротше кажучи, я думаю, що якби справді по Кравченку все вже було вирішено, то, мабуть, би вже його і голосували. Мабуть, є якісь запити, проблеми в цьому контексті, тому я поки що би не спішив із визначенням того, хто найближчим часом може стати генеральним прокурором. Думаю, що тут ще якісь відповідні обговорення ведуться. Щодо політичної чи не політичної фігури, ну, насправді, в принципі, останнім часом у нас більшість генеральних прокурорів були все ж таки правниками з відповідним досвідом. Але зрозуміло, що сама процедура призначення генерального прокурора, ну, вона достатньо політизована, тому що це бере участь президент, Верховна Рада, а в Верховній Раді, знову ж таки, як завжди, на передній план виходять якісь відповідні політичні мотиви.
Інша річ, що, в принципі, у випадку генерального прокурора, я думаю, що політичність – це далеко не завжди погано, тому що треба розібратися, а яка головна задача буде стояти і повинна стояти перед новим генеральним прокурором. А для того, щоб відповісти на це запитання, треба поставити інше питання. А чому його попередника відправили у відставку? А відправили його у відставку після дуже гучного скандалу із тим, що в одній обласній прокуратурі практично весь склад зробив собі через МСЕК інвалідність.
Угу.
От, і зрозуміло, що це величезна ганьба, і після цієї ганьби генеральний прокурор був змушений піти у відставку. Але очевидно, що це все не є чимось поодиноким, це є певна системна проблема, яка стосується не лише там цих окремих інвалідностей, але й загалом якості складу прокуратури в Україні, якості цих самих прокурорів, корупційних ризиків, які стосуються діяльністю цих, пов'язані з діяльністю цих самих прокурорів. І це все в комплексі і формує дану проблему. Тому, при тому, я хотів би нагадати, що, в принципі, ж номінально у нас за час після Революції Гідності у нас відбулося дві реформи прокуратури. Дві. Причому це були там не просто реформи, там були відповідні атестації, призначення нових, звільнення старих, люстрації. От, і в підсумку ми маємо таку ситуацію. Тобто, очевидно, що перед новим прокурором повинна стояти задача проведення реальної реформи, а не номінальної в прокуратурі. Тому що очевидно, що от така структура, як Хмельницька прокуратура, де спалахнув цей скандал, ну її достатньо складно назвати реформованою. Тому що якщо вона реформована, то що тоді не реформована прокуратура? А це означає, що реформу за великим рахунком треба починати наново. І очевидно, що генеральним прокурором має бути та людина, у якої буде і воля, і можливості, і вотум довіри на те, щоб цю реформу нарешті провести і зробити її не номінальною, не фіктивною, а реальною.